Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Розпочинається пленарний тиждень у Верховній Раді України. І що головного, що на порядку денному, які законопроекти, про це сьогодні говоримо з народними депутатами. Євген Балицький представляє фракцію партії регіонів. Вітаю вас, пане Євгене.
Добрий день.
І Олександра Кужель від фракції «Батьківщина». Вітаю вас, пані Олександро.
Вітаю всіх.
Пані Олександро, безумовно, перше запитання до вас, тому що ви були присутні особисто на засіданні Погоджувальної ради в якості голови комітету. Багато говорили народні депутати щодо рішення України відносно євроінтеграції, євроінтеграції чи перспективи співпраці із Митним Союзом. Також говорили народні депутати і про рішення Конституційного суду щодо виборів у столиці України. От які враження у вас склалися відносно того, як ця дискусія вплине на роботу парламенту загалом протягом пленарного тижня?
Ну, відверто хочу сказати, для мене, я була депутатом другого скликання, для мене зараз проходження погоджувальної ради є дуже несприйнятним. В другому складі Верховної Ради це був президіум, де кожен голова комітету говорили про закони, говорили про необхідність і дуже коротко вже була представлені фракції. Зараз ми практично півтори години слухали двічі і партію регіонів, двічі і комуністів. Це були лозунги, це то, що коли присутня камера, йде практично популістична робота. Всі голови комітетів сидять, я так для, для того, щоб просто створити масовку. Але хочу поставити наголос на тому, на чому була єдина, єдине всі три опозиційні сили. То, що ми бачили на, на тому тижні, що пройшов заручини України з Росією. І всі хотіли побачити, який же той шлюбний контракт, да, про що ми домовились. І коли кажуть, що це є декларативний документ, що він нічого за собою не несе, тоді е, голова нашої фракції Арсеній Яценюк просто зачитав чітко. А, перше, там написано, що ми будемо присутні. Ні, там чітко сказано, коли нас запросять. По-друге, що е, ми будемо знати документи. Ні, тільки ті, що нам покажуть. І третє, найголовніше, що там є неприпустима норма, що Україна бере на себе зобов'язання не ставити перешкоди роботі Таможенного союзу і підприємцям країнам з Таможенного союзу на території України. Що виникло у нас нормальне запитання щодо держави, до президента, до прем'єра, скажіть, будь ласка, а де інтереси України? Скажіть, будь ласка, що той зовні, договір про зону вільної торгівлі, який вже багато років був ратифікований Україною, чого ми, він не виконується? Ми поставили питання, поставте, що зараз допоможе ця е, ситуація, той декларацію, як ви кажете, е, Наприклад, Україні. Дуже багато ми чуємо про те, що там дуже великий обсяг експорту у нас іде. Але хочу, щоб ми зазначили, це вже не той експорт, який був. У нас залишилось на сьогоднішній день, ми поставляємо двадцять відсотків це металопродукцію, яка сьогодні, отака, отаке питання, чи буде брати в найближчому стані Росія це металопродукцію, бо китайська дешевше. І, по-друге, це сільськогосподарська продукція, яку готові взяти всі країни світу, бо це їжа. А ми стали тими, хто бере на імпорт собі їх мінеральне добрива.
Зрозуміло.
Друге питання, яке ми зосередили, я, я скажу про узгоджувальну раду, про основні питання, а потім ми їх обговоримо.
Пані Олександро, я думаю, у вас буде можливість продовжити
Друге питання – це рішення Конституційного суду щодо виборів Києва і Київради.
в столицю.
Ми настоїмо на тому, щоб розглянути ці питання як в нечергові вибори, позачергові вибори і голову Києва, мера Києва і Київради. Нагадали також про необхідність, ми зареєстрували постанову про заслуховування Генерального прокурора щодо побиття журналістів вісімнадцятого травня. Поставили наголос на, я думаю, ми будемо про це говорити, позачергові вибори в тих округах Верховної Ради, які є, і ми це обговоримо з вами. Найголовніше ще, що ми хотіли поставити питання, що ми багато йшло розмов, що заслухати, по якому питанню уряд в п'ятницю.
В п'ятницю домовилися, що це звіт уряду.
Ну, наша, наша позиція була нашої фракції «Батьківщина». Ми ставили на тому, що ми хочемо почути, хлопці, ви розумієте, чесно, скажіть нам, на, на якому, да, на якому ми знаходимося світу.
Давайте про звіт уряду пізніше, тому що є ваш колега, який так само має озвучити.
Не, не визначили, не визначили це питання. Щодо нашого комітету,
Пані Олександре, давайте продовжимо, але почуємо спочатку думку вашого колеги.
я хочу наголосити ще два питання і будемо обговорювати. Це закон двадцять вісімдесят сім А один, це для всіх підприємців, що вони про це почули. Ми е, звернулися до Голови Верховної Ради, зараз поданий цей законопроект, який підписаний всіма п'яти фракціями. І це законопроект, який ми просимо внести в позачерговому питанні, розглянути позачергово, це відтермінування штрафних санкцій до підприємців щодо використання касових апаратів.
Угу. Спасибі вам. Пане Євгене, от, безумовно, ви теж спостерігали за тим, як тривала дискусія на засіданні Погоджувальної ради. Так от, деякі народні депутати пропонували, щоб була дійсно оцінка Верховної Ради України щодо того, яким чином Україна співпрацюватиме з Митним Союзом. Так само були думки народних депутатів і стосовно виборів столиці України. От ці два ключові питання, поки що хотілося, щоб ваша думка прозвучала.
Ну, во-первых, стратегическое, конечно, устремление Украины, и мы это подтвердили неоднократно, это э, интеграция с Евросоюзом. Но, тем не менее, мы все понимаем, что значительная часть интересов, экономических интересов нашей страны лежит в плоскости э, контакта с нашими вчерашними э, стратегическими партнерами сегодня трудно об этом говорить, потому что мы, к сожалению, находимся на распутье. Э, Моя личная глубокая убежденность в том, что страна Украина должна развиваться в экономическом отношении, максимально интегрируясь со странами России, Белоруссии и так далее, странами нашего ближнего так называемого зарубежья. Это касательно того вопроса по отношению евро.
Давайте про це поговоримо. Особисто з вами з Запоріжжя, бо і я з Запоріжжя. Скажіть мені, будь ласка, яка євроінтеграція? Що відчуло Запоріжжя від того, що завод, алюмінієвий комбінат, дуже відомий завод, да? Переданий російському олігарху? Що, що сталося зараз з комбінатом? Ми знаємо, що він стоїть. Скажіть мені, будь ласка, що сталося з підприємствами, які виготовляли ліки, що закрито? Що сталося з нашими цукерками, да, сахаром, скільки сирами, молокозаводами?
Угу. З карамелі.
Чи виник... Що заперечувала зона вільної торгівлі відновлення тих процесів?
Насправді, от, е,
Лі... Запитайте, перепрошую, у нас ми говоримо про Запоріжжя.
Ну хорошо, давайте э,
пані Олександро,
Давайте про моторостроїтельний поговоримо.
не будем сейчас говорить о том, что во всем этом виновато правительство, которое сегодня возглавляет Николай
да.
Ні, ми говоримо зараз про відносини країн.
Иванович Азаров.
Ми про уряди не говоримо.
Но про то и речь, чтобы мы не переводили в плоскость, что виноваты одни, а не виноваты другие.
Ми говоримо про відносини. Ми не говоримо про уряди, ми говоримо про вигоду країни.
Насправді, от, пані Олександро, після засідання Погоджувальної ради прозвучала думка, і під час засідання Олександр Єфремов сказав, що от не питання, куди рухатись Україні, Євросоюз чи Митний союз, треба знати думку людей. От відносно того, наскільки от сьогодні люди дійсно готові бачити Україну в Євросоюзі чи в Митному Союзі, пані Євгене, як?
Я не уверен в том, что мы можем сегодня однозначно сказать. Знаете, у нас, к сожалению, существует э, страна у нас многонациональная. Э, в экономическом отношении, к сожалению, сильно развитый и выраженный металлургический край, Донбасс, Запорожский край. И в то же время, если говорить про страну, то в целом, то западные, скажем, западный менталитет, прозападная часть нашей страны, она более интегрирована своими, ментально интегрирована в Европу. Восточная часть направлена скорее в Россию. Поэтому наша задача как политиков объединить страну и сделать таким образом, чтобы общее мнение было выражено и отвечало интересам, ну скажем так, максимально и отвечало интересам и Донецкого края, и Тернопольского, скажем так, если так можно выразиться.
Угу. Угу. Пане Іван,
А знаєте, що хоче народ? Я ж хочу теж відповісти.
то, будь ласка.
Дякую вам дуже. Е, їм все рівно, з ким буде співпрацювати Україна.
Вони ставлять вимогу. Ми хочемо, щоб працювали підприємства. Ми хочемо отримувати достойну заробітну плату від реалізації тої продукції. Ми хочемо, щоб ми були соціально захищеними. Ми хочемо, щоб було суди і правосуддя. Ми хочемо, щоб не було бандитизму. Так? Є речі вільної свободи слова, вільного підприємництва. Це то, що хочуть громадяни України. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми віддали то, що сьогодні піднімали комуністи на узгоджувальній раді, що зупинено практично всі нафтопереробні заводи України, і Лисичанський, і Криворожський, таке інше. Я хочу вам сказати, що в Лисичанську практично не працює жодне підприємство. Два вирізано на металолом, найкрупніші, які я особисто, як представник Запоріжжя, комерційної фірми, ми купували на резинотехнічному заводі е, шланги і відправляли на золотовиробну продукцію Росії. Це була рідчайша продукція, заводу немає, я була вирізана на металолом. Це питання сьогодні стратегії. Люди, якщо взяти ментально, ви ж відпочивати їздите до Європи, ви ж їздите лікуватись.
Чому? Можливо, хтось і в Росії?
Я, я перепрошую, я перепрошую, я знаю, до кого я звертаюсь, до депутатів. Всі їздять лікуватись, навіть не в Феофанію. Тому що ми на сьогоднішній день люди хочуть мати захищеність і хочуть мати європейські стандарти життя, а не російські стандарти життя. Знаєте, я зустрічалася з російськими, ну, дуже великими посадовими особами. Десь місяці три тому. Знаєте, що вони сказали? З вами неможливо мати справу з українцями. Ви обіцяли разом космічну програму. Збрехали. Ви обіцяли разом програму лістокобуду... ліс... літакобудування. Ми вже з вами нічого не робимо. Ми зараз кажемо про кораблебудування, судобудування. Поїдьте, подивіться, в Миколаєві вирізають останній державний завод е, на металолом. Ми говорили з вами про спільні порти. Ви нас так замучили, що вже ми будуємо свій порт. І тому у мене виникає питання. У нас була зона вільної торгівлі, у нас була все можливість, згідно цього договору, робити нормальні торговельні умови. Але у нас їх нема.
Пане Іване, відреагуйте.
Ну, Александр, как можно, как можно говорить о каких-то нормальных экономических в стране предпосылках, если, если э, пол, полгода страна наблюдает за тем, как блокируется Верховная Рада оппозиции? Если сегодня я закончу мысль, если вы не возражаете, потому что я вас слушал
А скажіть, як, які закони? Ні, скажіть тільки, який закон не давав це
Пане Олександре, дозвольте.
внимательно, Александр, давайте с вами, иначе это будет монолог, я тогда здесь не хочу быть подтанцовкой.
робити? Просто скажіть, який закон? Да.
Я вам хочу сказать такую вещь. С нами потому никто не может сегодня разговаривать, э, скажем, полноценно в экономическом отношении, потому что у нас в стране совершенно нестабильный политический климат. И оппозиция делает все для того, чтобы дискредитировать правительство, дискредитировать президента, дискредитировать свою страну в конечном итоге. Поэтому с нами, конечно, никто не может договариваться, потому что мы не можем сегодня отвечать за действия, мы не знаем, когда остановится работа Верховной Рады.
Мы не знаем. Мы не знаем, когда заблокированы будут э, кабминовские предложения, которые, часть из которых сегодня не проходила, полгода мы стояли. То есть вот вы этот вопрос адресуете в первую очередь себе, чтобы мы понимали с вами, как в комсомоле критикуешь, предлагай.
Одне питання, одне. Назовіть мені, будь ласка, один законопроект, який необхідно вам для життя як уряду, щоб нормально співпрацювати з Росією.
Я, я не уряд.
Один законопроект, який знаходиться зараз в Верховній Раді.
Если вы обратите внимание, я народный депутат, я не уряд.
Так, так я хочу, щоб ви не вводили оману наших слухачів. Я
Кто же вводит?
Угу.
перепрошую, я вам скажу.
До речі, є такий законопроект, пані Олександр.
Тому що ті, я е, списати борги Антонову, списати борги, я
Є, є
Юлии
прошу мене не перебивати.
законопроект, який...
Тимошенко, за которую вы имеете в виду по единым экономическим...
Я хочу сказати, всі, всі законопроекти, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді, якщо ми просто закриємо Верховну Раду і не будемо працювати, народ не замітить, що нету потери бойця.
Ну,
Насправді це не
Нема,
это ваше мнение.
зовсім так, пані Олександро.
нема. Тому що закони про віксіля, закони про віксіля, да, про це ви хотіли сказати.
До речі, я про це хотів сказати.
Так тому що ви працюєте на телебаченні, а не підприємець, і наймаєте людей, за яких ви відповідаєте. Законопроекти, які протягуються сьогодні урядом, сьогодні є гіршими, ніж ця б Верховна Рада не працювала, бо діючі законопроекти щодо оподаткування, щодо перевірок, щодо відносин правові, але вони не виконуються. І тому питання, що поганому, як ваш президент каже, поганому танцору завжди щось мішає, питання не в тому, що Верховна Рада не працювала. Не мошенничайте, голосуйте особисто, не ставте питання, які порушують права людей, не бійте журналістів і не буде блокування. Але сьогодні нема жодного питання про блокування.
Пані Олександро,
Ми кажемо про те, що
дозвольте, дозвольте,
Таким же успехом,
необхідно розглядати порядок денний.
дозвольте.
Про нього ми сьогодні з вами і говоримо.
До речі, ви чули, насправді, те, що, те, що говорилося сьогодні, я розумію, про що пан Євген говорить, з приводу того, яким чином може ефективно працювати парламент.
я должен реплику сказать, потому что в данном случае
От Олександр Єфремов сказав, що їхні колеги на сьогодні мають працювати на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, і не відреагувала Верховна Рада, не змінила графік і одночасно бути присутнім і на засіданні парламенту, і на засіданні сесії пар...
На жаль, ви не почули. Це була розмова про е, графік і порядок денний другої сесії, тобто це осінньої сесії. Про це говорив пан Єфремов, і він казав, що єдина розбіжність сьогодні, яка існує в комітеті регламентній, це єдиний тиждень, який буде засідання якраз розгляду України щодо...
Угу. Угу. І зараз відбувається сесія з четвертого червня.
Це єдине засідання, яке розглядається в кінці вересня щодо Асоціації України в, з Європейським Союзом.
Угу. Я думаю, що ми... Угу. Я хочу, щоб, пане Євгене, щоб ви прокоментували відносно позиції фракції партії регіонів щодо виборів в Києві, тому що на сьогодні дійсно всі аналізують рішення Конституційного суду і е, звучать такі радикальні заяви, що треба припинити існування взагалі Конституційного суду як органу колегіального. Якою може бути оцінка, чи має бути оцінка Верховної Ради, на вашу думку?
я отвечу на ваш вопрос, но в любом случае хотел бы Ответить Александре на тот вопрос, который она поставила относительно того, что там не бейте журналистов. То же самое могу сказать вам, что не бейте журналистов. Потому что обвинять друг друга беспочвенно, бездоказательно, это, на мой взгляд, как минимум не политкорректно. Когда вы говорите там не воруйте, так я то же самое скажу вам. Сегодня вся страна переплачивает за вашего лидера, который подписала договора, угоды за сегодня каждая бабушка, каждый журналист, и мы с вами все переплачиваем за газ, который было сделано национальное предательство. Это касательно того, что вы сказали о правительстве, о его действиях. Я бы хотел вам напомнить правила из комсомола. Критикуешь – предлагай. Но вы должны предлагать что-то радикально для того, чтобы эти, эти действия мы могли поддерживать с вами, голосовать в Верховном Совете. А говорить сегодня о том, что мы за что-то не голосуем, вы протаскиваете там свои законы, пожалуйста, получайте большинство в Верховном Совете и конституционным путем, как вы говорите, протаскивайте свои законы. Но вы сегодня этого не делаете. Вы получили меньшинство. Пожалуйста, будьте добры, критикуйте, но не создавайте проблем для того, чтобы правительство могло реализовать свои планы посредством Конституции, закона. А когда...
С удовольствием вам отвечу.
Відносно Києва.
Я перепрошую.
Пожалуйста.
Я з удоволь... з великим задоволенням вам відповім. По-перше, ну, якщо б це казала пересічна людина про газ, мені б не було так соромно, що це каже народний депутат. Кожен українець знає, що ми з вами, особисто як громадяни України, сплачуємо за газ власного видобутку, який ми використовуємо в власних домівках. Про газ, який ви хочете сказати щодо підписання угоди, за який незаконно ув'язнена Юлія Тимошенко, це газ іде для промислових підприємств. При тому, це ми піймали як опозиція, коли уряд України дає можливість купувати школам, які повинні отримувати газ власного видобутку, газ по вісімсот доларів. А газ власного видобутку, який дали ліцензію цей уряд отримувати двом олігархам, залишають сорок відсотків власного газу, який собівартість і ціна сто доларів, собівартість п'ятдесят, залишати собі на власні підприємства хімічної промисловості. Щодо того, хто винний в підписанні угоди, почитайте інтерв'ю не тільки пані Кужель, а почитайте інтерв'ю президента Леоніда Кучми, почитайте інтерв'ю багатьох інших, де вам скажуть, що це президент Ющенко відкликав пана Дубіну при підписанні договорів і хто несе за це провину. Щодо побиття журналістів, я не буду з вами сперечатись, є комісія, вона зробить свої висновки. Не втикайте громадянам України інформацію, що ви більшість, а ми меншість. Ми не меншість, у нас сто вісімдесят голосів опозиції, а у вас більшості нема. У вас є временний такий случки союз з комуністами, і там, де вони вас е, підтримують, бо є всі євроінтеграційні закони, ви проголосували завдяки опозиції, які ми з вами голосували.
Угу. Без комуністів.
Так і що торкається щодо закону про вибори, який зараз готується на п'ять округів, Ми домовились на узгоджувальній раді, що, е, що урядовий, який є неприйнятний, п'ять округів, я ж при п'ять, а в другому сім.
П'ять округів. На сьогодні п'ять округів.
Два законопроекти, які подані, урядовий сім подав, а пана Балоги п'ять.
Угу.
Ми запропонували для того, щоб дійсно розглянути цей законопроект і внести зміни, які ми побачили з вами є недоречними в частині виборів, створили вже комісію спільно знову як з євроінтеграційними законопроектами, щоб його доопрацювати і винести такі, що проголосували всі п'ять фракцій в нормальному вигляді.
Дякую вам, пане Олександре. Маємо завершувати, пане Євгене, от на завершення, ну, відносно того, що дійсно позиція по перевиборам у п'яти чи семи округах, відносно Києва, відносно...
Я сейчас закончу эту мысль, я понял, но вот насчет, и все равно обязан сказать насчет того, что, оказывается, у нас, вот то, что вы сказали, с коммунистами, это некие такие случки, да, вообще сама по себе терминология мне ваша очень не импонирует, скажем так, как вам, как опытному политику, вы понимать должны, что вы провоцируете в этом случае на конфликт.
Да.
А у вас то, что вы объединены со свободой, то, что объединены с... Это у вас не случка, это у вас объединение.
У нас постійне.
А вот, а, ну да, у вас постійно. Вы хотите сказать, вы всегда голосуете?
Ми, Свобода і Удар, ми об'єднались проти ворогів.
Посмотрите, пожалуйста, голосование.
В частині. Голосуємо, да.
Угу.
Це не є...
А, ну так а в чем тогда разница?
Ні, перепрошую, у нас є одна задача – це сверження диктатури.
Угу.
А у вас є задача, ви навіть коли голосуєте популістичні закони комуністів, ви їх не доводите до другого скликання.
Пане Олександр, у нас не вистачить часу, щоб знову про це говорити.
І зараз я хочу відповісти на те питання, яке вам від...
Ми маємо завершувати.
не відповіли щодо Києва. На жаль, це є порушення Конституції. Вони обрані були по старій Конституції, їх термін закінчився чотири роки. Вони вже п'ять, і вони не мають права більше існувати. І тому будь-який порядний депутат повинен стати на позицію обов'язкових позачергових виборів мера і Київради.
Зрозуміло. Спасибі.
Когда это будет соответствовать?
Пане Євгене, от буквально п'ятнадцять секунд на завершення.
Кратко, по... когда это будет соответствовать Конституции? В Конституции, пожалуйста, вносите изменения, будем с вами вместе голосовать. Лично я за то, чтобы в Киеве был мэр, но только по закону, по Конституции, что потом никто это у нас не оспорил, в том числе и ваши же э, так называемые три богатыря. Поэтому я хотел бы, чтобы мы с вами понимали четко и ясно, когда по Конституции мы сможем это сделать, мы будем это делать. Но не надо сегодня под предлогом популизма, политической целесообразности, э, лишь бы чтобы критиковать власть, говорить, вы не голосуете за мэра.
Спасибі вам.
Мы, когда будет по Конституции, будем голосовать.
Ми будемо вносити позачергові вибори згідно
Спасибі вам,
Я вас поддержу в этом,
Конституції.
спасибі вам, панове, за розмову.
Дякую вам за це.
готов за это голосовать.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Олександра Кужель і Євген Балицький. Залишайтеся з нами. На все добре.
Спасибо.